Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжуємо розмову про родинно-побутові пісні. А саме, сьогодні поговоримо про пісні «В кінці греблі шумлять верби», «Світи, світи, місяченьку, та й на той перелаз», «Лугом іду, коня веду», «За городом качки пливуть». Своїм корінням родинно-побутові пісні генетично пов'язані з обрядовою лірикою, веснянками, колядками, весільними піснями. Тому їх можна вважати спадком багатьох поколінь, у якому збереглися давні уявлення і звичаї до слов'янської та давньоруської народності, історичні нашарування пізніших епох. Вони відображають багатогранність життя української сім'ї, широкий спектр почуттів і переживань людини, які пов'язані із родинними стосунками, з різноманітними життєвими ситуаціями. У них втілилася народна мудрість багатьох віків, погляди прадавніх українців на сім'ю, шлюб, людські взаємини, матеріальні і духовні цінності. У всіх регіонах України надзвичайно популярна пісня «В кінці греблі шумлять верби». Деякі дослідники родинно-побутових пісень приписують її авторство легендарній народній співачці Марусі Чурай. Пісня – щирий монолог закоханої дівчини, яка чекає свого козаченька з-за Десни, а його все немає. Вона зворушує всіх, хто перейнявся почуттями юної дівчини, яка простими і правдивими словами співає про своє кохання. Пісні «Світи, світи, місяченьку, та й на той перелаз» і пісня «Лугом іду, коня веду» об'єднані спільними мотивами, мотивами зради, мотивами соціальної нерівності в коханні. Вони побудовані у формі діалогу юнака й дівчини. Висловлення думок, настроїв героїв набуває більш емоційного звучання завдяки художньому паралелізму. Як з тобою кохалися, сухі дуби цвіли, а як стали розлучатись, зелені пов'яли. Лугом іду, коня веду, розвивайся, луже, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Українська лірична пісня має високу народну мораль, багатство протиставляє красу, опоетизовує працьовитість, доброту, щирість почуттів, вірність у коханні, сприяє естетичному розвиткові людини.
Ой, не світи, місяченьку, та й перелаз. Ой, не світи, місяченьку, та й на мій перелаз. Ой, не світи, місяченьку, та й на мій перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене хоч на час. Ой, не світи, місяченьку, та й на мій перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене хоч на час.
Був я, дівчинонько, у твоєму саду. Чув я, як присягалась другому козаку.
Більш не прийду я до тебе, нехай хтось інший йде.
Є у мене тая дівчина, котра на мене жде.
Ой, коли б я крила мала і солов'я очі, я б до тебе прилетіла серед опівночі, я б до тебе прилетіла, до серця припала, я би тобі, мій миленький, всю правду сказала.
Я б до тебе прилетіла, до серця припала, я би тобі, мій миленький, всю правду сказала.
Як ми з тобою зустрічались, сухі дуби цвіли, а як стали розлучати, зелені і зв'яли. Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз.
Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Ой, не світи, місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Лугом їду, коня веду, розвивайся, луже. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Ой, хоч сватай, хоч не сватай, хоч та й присягайся, щоб та слава не пропала, що ти залицявся, щоб та слава не пропала, що ти залицявся. Ой, коли б ти, дівчинонько, трошки багатенько, взяв би тебе за рученьку, повів до батенька, взяв би тебе за рученьку, повів до батенька. Ой, коли б я, козаченьку, була багатенька, наплювала я на тебе і на твого батенька, наплювала я до тебе і до твого батенька.
У пісні є такі слова: «Ой, коли б я, козаченьку, та й забагатіла, то я б тебе, ледачо, і за харч не схотіла. Бодай же ти, дівчинонько, тоді заміж пішла, як край битої дороги рута м'ята зійшла. Бодай же ти, козаченьку, тоді оженився, як у млині на камені кукіль уродився. Не журися, дівчинонько, рута зелененька, цей покинув, другий буде, ще ж ти молоденька. Цей покинув, другий буде, другий буде кращий, а цей буде у болоті над чортами старший. Край битої доріженьки рута м'ята зійшла, молодая дівчинонька та вже й заміж пішла. А у млині на камені кукіль не зіходить, старий козак, як собака, по вулицях ходить. Ой, у млині на камені кукіль не вродився, старий козак, як собака, досі не женився. У прослуханій пісні ви не почули таких слів, а ці є продовженням почутого і підказкою того, про що мова йде у композиції. Жартівливий зміст має пісня «За городом качки пливуть». У ній йдеться про хлопця, який не хоче одружуватися з багатою дівчиною, як цього бажає його мати, а прагне взяти за дружину дівчину любу розмову. Твір містить різні образи, символи. Цій пісні притаманний життєрадісний веселий характер. Вона утверджує торжество кохання наперекір майновій нерівності, розрахунку й вигоді. Це підкреслюють різні засоби поетичного синтаксису, окличні питальні речення, тавтологія, антитеза. Ідеєю цієї пісні є засудження соціальної нерівності, яка перешкода до щасливого подружнього життя. Пісня звеличує справжню дівочу красу, вроду. Про образи-символи вже мова йшла. Це такі умовні позначення або художні образи, які виражають, підкреслюють, утверджують певні риси характеру чи природи, особливості. Але більше всього вони стосуються, звичайно, тих образів художніх, про які мова йде у творі. От у пісні «За городом качки пливуть» є такі символи.
Образ коня – це багатство, швидкість, воля, вірність і відданість. Качка – це задоволення малим, невибагливість, відсутність високої мрії. Воли або віл – це важка праця, покора, самопожертва, працьовитість. А корова – добробут, годувальниця селянської сім'ї. Художні особливості цього твору. У ньому є протиставлення, коли одне поняття протиставляється іншому. Вбогі дівки багаті, вбогі заміж ідуть, а багаті плачуть. Повтори Стосуються слів, словосполучень, речень. Вбогі дівки заміж ідуть, повторює автор, народ, бо саме він є автором. Багаті, багаті, нехай знають, нехай знають. Риторичне запитання – це таке запитання, на яке не потрібна відповідь, бо воно вже є відповіддю. Чи чула ти, дівчинонько? Риторичні оклики підсилюють зміст висловлення. Темна нічка Петрівочка, вийти боялася, співає дівчина. Бо я хлопець молоденький, не зрадив нікого, говорить хлопець. Хоче собі багатою невістку шукати. Дівчина. Як не буде в моїй хаті любої розмови, наголошує хлопець, то не буде і щастя. Люба розмова, люба – це епітет. Метафора скрипка витинає. Звертання дівчинонько, дівчинонько, воно ж є і повторюване. Є пісні про сімейне життя, які теж відносяться до родинно-побутових. У них звучать інші мотиви. Хвилинні сімейні радощі, нарікання на важку долю, туга молодої жінки, невістки, подружнє життя якої склалося не дуже щасливо, журба за справжнім коханням, сльози розпуки, розчарування супутником життя. У переважній більшості це пісні про жіночу недолю, які Іван Якович Франко назвав жіночими невільничими псалмами. У піснях про жіночу долю є оповідь про щасливе подружнє життя, але їх мало, таких пісень. Зазвичай вони пройняті сумом, журбою, оскільки йдеться про стосунки одруженої жінки з членами сім'ї чоловіка, із свекром, свекрухою, зовицями. А тепер я мушу знати, пізно лягти, рано встати, свекрусі годити, зовиці любити, чи й до свекра говорити. Нелегкими були стосунки між жінкою і чоловіком, і подружня зрада, і чоловік пияка, одруження і життя з нелюбом. У піснях про долю матері або долю удови звучить тема про нещастя, про сум, про гіркоту. Є й пісні про долю сироти. Так у пісні «Летіла зозуля» дівчина-сирота жаліється матері, якої вже немає, померла. Вона жаліється на свою гірку долю. І мати прилітає до дочки сивою зозулькою. Летіла зозуля до моєї хати, а то не зозуля, то рідна я мати. Якби ж то я знала, яка в тебе біда, була б передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі.
Є пісні жартівливі, що теж відносяться до родинно-побутових пісень. На відміну від попередніх пісень, у них зміст стосується сімейних проблем, особистих почуттів, але висвітлені вони у гумористичному ключі. Є багато пісень про дівчат, що самі залицяються до хлопців. Є пісні про сімейні стосунки, про родинні взаємини, про жінку, невправну господиню, про дідів, які багаті й тому сватаються до молодих дівчат, про залицяння кума до куми чи сусіда до сусідки. У жартівливих піснях висміюються речі, які в інших ліричних творах постають причиною сімейних драм. Народ з іронією говорить про життя і дуже часто навіть комічно змальовується молода вдова, яка не дуже переймається смертю свого чоловіка, не страждає від самотності. Слід зауважити, що традиція сміятися над смертю є дуже давня і бере свій початок у доісторичні часи, коли в обряді поховання після тризни над покійником справляли похоронну оргію, задум якої полягав у тому, щоб веселими гучними піснями, іграми, забавами прогнати смерть, утверджуючи таким чином перемогу життя. Таким чином, пісні родинно-побутові про кохання, про родинне життя, жартівливі пісні – це неперевершені перлини українського пісенного фольклору.